Національний природний парк Пирятинський – один з дев'ятнадцяти молодих парків, що з'явилися в Україні наприкінці дві тисячі дев'ятого року. Історія його цікава тим, що саме створення природно-заповідної установи на території Пирятинського району не було заплановано в жодній із загальнодержавних програм.
Заснування Національного природного парку Пирятинського, перші такі кроки, вони розпочалися в дев'яносто сьомому році. На той час, до речі, ця людина, це Подобайло Анатолій Віталійович, він у нас працює по сумісництву в Національному природному парку Пирятинський. І в дев'яносто сьомому році він очолював науково-виробничу практику від університету Шевченку на території Пирятинщини. На той час було чотирнадцять природозаповідних об'єктів на території Пирятинського району. І під час цієї науково-виробничої практики у нього до цієї території виник інтерес, і у нього вже з'явились перші такі думки щодо створення, ну, певної структури. Початок двохтисячних років, це десь дві тисячі другий рік, він отримав підтримку на той час голови районної державної адміністрації Рябоконя Олексія Петровича і начальника екологічної інспекції Миленка Володимира Миколайовича. І вони втрьох цю ідею вже розпочали, ну, почали втілювати в життя. Були зроблені певні кроки, і в грудні дві тисячі дев'ятого року був підписаний указ президента про створення Національного природного парку Пирятинський. А сам парк уже як структура, він почав функціонувати в грудні дві тисячі одинадцятого року.
Територія парку загальною площею дванадцять тисяч гектарів розташована в північно-західній частині Полтавської області. На території Пирятинщини розміщено шість гідрологічних заказників місцевого значення, що мають флору, фауну, клімат та значні рекреаційні можливості. Флора налічує тисячу триста сім видів рослин, з них під охороною Червоної книги України перебуває тридцять вісім. Також на територію парку зареєстровано тисячу двісті сім видів тварин, з яких п'ятдесят видів занесено до Червоної книги України. Багато років Національний природний парк Пирятинський веде облік лелек.
Лелек ми рахуємо за пташенятами, які стають на крило, тому е, науковці парку вловлюють оцей момент, коли пташенята вже виросли, їх дуже добре видно на гнізді, але які ще не злетіли з гнізда. І ми методично об'їжджаємо кожне село, що межує з національним парком. У нас вже закартовані всі гнізда. І дивимося, скільки пташенят вивелось у кожному гнізді. У нас під контролем загалом десь сімдесят п'ять-вісімдесят гнізд. Поки що ми встигли опрацювати близько двох десятків гнізд. В цьому році слабенькі результати.
Була дуже суха весна. Поки що маємо одне гніздо із чотирма малими, два гнізда ось тут у селі Усовці з трьома малими лелеченятами. Були по два, були по одному, але дуже багато порожніх гнізд.
Найбільший скарб Пирятинщини – річка Удай. Вона бере початок з невеликого болота в Ічнянському районі Чернігівської області і впадає в річку Сула. Загальна її довжина – триста двадцять сім кілометрів. В річці Удай та системі заплавних водойм відмічено двадцять два види риб.
В плані вилову риби, тобто він ніким не контролювався і багато браконьєрів на той час. І основні здобутки, що на сьогоднішній день, якщо пропливти по річці Удай, то можна побачити, що сіток їх практично немає. Тобто вони, ну, певна кількість з'являється, відділ охорони їх виймає. Але вже того, що робилось раніше, тобто і загати були, і діяльність цих браконьєрів, тобто вже і це все завдяки Національному природному парку Пирятинський, який забезпечує це дотримання природоохоронного режиму.
У селі Каплинці знаходиться дерев'яний міст через річку Удай довжиною триста п'ятдесят шість метрів, збудований наприкінці дев'ятнадцятого століття. Це найдовший дерев'яний міст України.
тисяча дев'ятсот тридцять третього року місцеві жителі, і не тільки сільські, спостерігали за початком дуже серйозного будівництва. Всього було вісім прогонів, палі висотою десять-дванадцять метрів, поперечина сім-сім з половиною метрів, а прогони становили п'ять з половиною метрів. Відстань між палями становила чотири з половиною метри. Всі деталі мосту були оброблені під ретельним наглядом інженерів-будівельників, тому що це серйозна споруда, яка мала переносити велике навантаження. Поверх повздовжних балок і впоперек клались дубові бруси висотою десять сантиметрів і шириною п'ятнадцять. На бруси вздовж мосту клали дубові дошки товщиною п'ять сантиметрів, а по обидві бо, сторони мосту були зроблені пішохідні доріжки. І на кінець тридцять четвертого року що ж ми мали? Це міст довжиною двісті тридцять метрів і шириною сім. Гребля довжина двісті метрів, ширина сім. Що побачив міст за свою історію, я думаю, багато подій, в тому числі Другу світову війну. І переживши окупацію Пирятинщини, в сорок третьому році при відступі німецько-фашистських військ в нього потрапила бомба. Ну, його успішно відновили.
Серед основних завдань, які покладають на парк, є створення сприятливих умов для організації туризму, відпочинку та рекреаційної діяльності в природних умовах з додержанням режиму охорони заповідних територій. Одним з найпопулярніших місць серед туристів є острів Масальський.
Ми маємо прекрасну ділянку у цілих сорок сім гектарів лісу, е, прекрасних рослин збережених, тварин. І, крім того, зусибіч оточено нашим прекрасним Удаєм. Це легені міста, що це візитівка Пирятинщини, а ще це заряд енергії, бодрості і гарного відчуття малої батьківщини, де тихоплинний Удай порине тебе у дитинство, згадаєш юність, бо саме на цьому мосту не одне покоління пирятинців зустрічає свій перший світанок.
Справжній смарагд Полтавщини, Національний природний парк Пирятинський продовжує розвиватися і зберігати свою неповторну красу навіть у складні часи.
Основні наші плани на майбутнє – це, ну, їх багато у нас. По-перше, покращити ті зони відпочинку, які у нас облаштовані, але це ж знову ж таки воно все упирається в фінансові можливості і розширення території Національного природного парку. Оскільки є за рахунок чого розширятися, пройшло з першого січня реформування лісової галузі, але у них залишились заповідні території, які не входять до нашої установи, і на меті є включення цих територій до наших площ. І так само звертаються, от для прикладу, звернулася нещодавно Чорнухинська громада, Чорнухинська об'єднана територіальна громада, щоб ми розглянули можливість їхню територію вдоль русла річки Уда і там деякі інші території, щоб їх також приєднати до території Національного парку Пирятинський.